Путін не змінив своїх планів захопити усю Україну. Ознаки цього відмітили в НАТО, про що заявив генеральний секретар Єнс Столтенберг. За його словами, альянс навіть спостерігає підготовчі дії Ерефії до повторного наступу.
Ми бачимо, що вони готуються до нового наступу, що вони мобілізують більше солдатів, понад 200 тисяч осіб, а можливо навіть більше, що вони активно нарощують озброєння та боєприпаси.
Нарощує свій воєнний арсенал за рахунок своїх союзників, таких як Іран та Північна Корея. Столтенберг підкреслив, Путін і далі мріє контролювати Україну та захопити усю її територію. А відповідно, увесь дипломатичний світ має бути готовим до ще більшої допомоги.
Тому так важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну. Я вітаю підтримку з боку союзників НАТО, партнерів і Республіки Корея. І ми повинні бути готові до довготривалих переговорів, тому що для всіх, хто вірить у демократію, в заснований на правилах міжнародний порядок, надзвичайно важливо, щоб президент Путін не виграв цю війну. Частково тому, що це буде трагедія для всіх українців, але й небезпечно для всіх нас. Це зробить світ небезпечнішим.
За словами генсека, визначити, коли закінчиться війна, неможливо. Це може статися і сьогодні, якщо цього захоче Путін. Та припустив, швидше за все, ця війна на якомусь етапі закінчиться за столом переговорів.
Але ми знаємо, що те, що відбувається за цим столом, нерозривно пов'язане з ситуацією на полі бою та повністю залежить від неї. Отже, якщо ми дійсно хочемо, щоб Україна переважала як суверенна незалежна держава в Європі, то нам потрібно підтримати їх зараз. Військова підтримка сьогодні має можливість досягти мирної угоди завтра. Але доки президент Путін вірить, що може перемагати на полі бою, він не сяде і добросовісно братиме участь. Тож парадокс полягає в тому, що фактично військова підтримка України є найкращим способом досягнення мирного вирішення війни шляхом переговорів.
Окрім того, Столтенберг закликав Південну Корею збільшити військову підтримку України.